Бешикташ має величезні проблеми перед матчем із Шахтарем. Розкажемо усі деталі. Динамо стартувало в Лізі чемпіонів, а також великі зміни для Артема Довбика у Ромі. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, сьогодні будемо з вами говорити про Єврокубки, про Шахтар та Динамо. Поговоримо про трансфери Артема Довбика, а також Шевченка. Тільки не Андрія, а Крістіана. Тож давайте перед початком зарядимо це відео лайком і погнали! Розпочинаємо сьогодні, звичайно, з київського «Динамо», яке вслід за «Шахтарем» офіційно розпочало для себе єврокубковий сезон. Кияни на виїзді доволі впевнено переграли мальтійський «Хамрун». Втім, саме господарі поля більш активно цей матч розпочали і створили доволі небезпечний момент вже на 10-й хвилині. «Динамо» обрізав Ярмоленко, але Едер, вийшовши один на один, не зумів витиснути максимум із ситуації. Втім, кияни, здається, доволі швидко усвідомили, що легкої прогулянки для них не вийде, та вирішили трішечки на суперника натиснути, і це дало результат вже на 13-й хвилині. Тоді блискучу атаку у декілька передач влучно завершував Ванат. Після цього довгий період часу команди не створювали якихось небезпечних моментів, підходи були як у «Динамо», так і у Хамруна. Ймовірно, розуміючи, що переваги лише в один гол буде точно недостатньо, особливо враховуючи, що мальтійці почали час від часу знаходити підходи до воріт «Динамо», білосині побігли вперед ще активніше. Вони розуміли, що потрібно забивати вдруге, і їм це вдалося. Одну зі швидких атак не без допомоги рикошету завершив Буяльський. Він, власне, і розпочав цю атаку, віддавши зі своєї половини поля спочатку на Волошина, потім добіг до чужого карного, відгукнувся на передачу від того ж Назарія та замкнув атаку. Ну а для того, аби гра відповідь була все ж формальністю, забило «Динамо» і втретє, на добиванні вдало зіграв той таки Волошин, який опинився у потрібному місці та в потрібний час і підчатував відскок м'яча після удару Шапаренка. Тож до матчу відповіді, який відбудеться за тиждень, кияни підходять із перевагою у 3 голи та вже можуть дивитися до третього раунду. Потенційні суперники, до слова, а це Пафос або Маккабі Тель-Авів, між собою зіграли в нічию 1-1. На гол Басуаніма відповів Мадмон. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо.
Ну а далі вирушаємо до матчу між Бешикташем та Шахтарем. Ця гра відбудеться в рамках другого раунду кваліфікації Ліги Європи. І, власне, перед цим поєдинком Сульшер у Бешикташі має дуже великі проблеми. Незважаючи на доволі активну трансферну кампанію, а орли підписали і Юрасика, і Кокчу, і Абрахама, і кілька інших футболістів, Оле Гуннар Сульшер зіштовхнувся із серйозними кадровими питаннями. Попередньо відомо, що тренер точно не зможе розраховувати на двох важливих футболістів – півзахисника Жетсона Фернандеша та нападника Мустафу Хекімоглу. Але далі більше, за повідомленням турецьких журналістів, озвучені футболісти далеко не єдині, хто не зможе допомогти команді у найближчому матчі. Зокрема, видання Сосчу пише, що тренувальний збір Бешикташу пройшов абсолютно не за планом. Через цілу епідемію травм команда навіть інколи не змогла тренуватися у повному складі. Зірвалося і кілька переходів, які хотіли оформити до початку кваліфікації Єврокубків. Як стверджує джерело, після контрольного матчу із Петржалкою у Сульшера відбулася розмова з керівництвом, на якій він повідомив, що в матчі проти Шахтаря зможе розраховувати лише на 14-15 футболістів. Більше гравців, які могли б допомогти клубу та зіграти, у його розпорядженні просто немає. Звісно, заявку, напевно, заповнять гравці з академії або ж глибокого резерву, зокрема ті, що і грали власне проти Петржалки, але заповнити заявку повноцінно гравцями першої команди наставник орлів не зможе. Звичайно, вболівальникам Шахтаря раніше часу не потрібно розслаблятися, так само як і футболістам команди, але погодьтесь, це точно приємні новини. Зауважимо, що матч у четвер розпочнеться о 21:00, перша гра відбудеться на стадіоні у Стамбулі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Далі йдемо до трансферних новин і поговоримо тут про команди чемпіонату України. Центральний оборонець Руха Богдан Слюбик, за яким нещодавно стежило «Динамо», може переїхати до європейського чемпіонату. За повідомленням татотаке, у послугах 21-річного футболіста зацікавлений австрійський «Штурм». Відомо, що представники клубу вже навіть провели із гравцем ознайомчу розмову. Зазначається, що ця команда знайома із можливостями Богдана ще після минулорічного літнього спарингу. Натомість до Руху може доєднатися гравець молодіжної збірної Молдови та місцевого клубу «Зімбру» Влад Рейляну. Це буде оренда на один сезон. 22-річний гравець може зіграти як у центрі поля, так і зміщуватися ближче до атаки. Андрій Тотовицький може поповнити ряди одного із новачків чемпіонату України. За колишнім гравцем «Шахтаря» слідкує Кудрівка. Відомо, що футболіста вже запросили на перегляд, і якщо він буде успішним, сторони підпишуть повноцінний контракт.
20-річний хавбек «Динамо» Роман Саленко буде виступати на правах оренди у складі «Зорі», про це інформує офіційний сайт команди. Першим професійним клубом Романа був вишгородський «Діназ», за який він відіграв 9 матчів, а з 22-го розпочав свою кар'єру у складі «Динамо». За цю команду він виходив навіть у матчах Ліги Європи. Ну а наприкінці цього випуску за кордон, там поговоримо про Артема Довбика та Шевченка молодшого. Отож, прес-служба Роми офіційно презентувала третій комплект ігрової форми на сезон 25-26, і однією з деталей стала футболка Артема Довбика. Минулого сезону, який став для українця першим у складі римлян, він грав під 11-м номером, але тепер буде носити на спині дев'ятку, на чому особливо загострили увагу під час представлення нової форми. А от щодо Шевченка, то Крістіан підписав професійний контракт із англійським Вотфордом. 18-річний гравець напередодні випустився із клубної академії та опинився у числі 12 футболістів, з якими уклали професійні угоди. Відомо, що контракт підписали за схемою 1+1. Минулого сезону Шевченко Джуніор був доволі результативним та за молодіжку забив 11 голів, при цьому віддавши 8 асистів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо поставити вподобайку до відео, а канал оцінити підписку. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.